Для того, щоб інформація успішно зберігалася в нашому мозку, її потрібно спочатку перевести в такий вигляд, який уможливить її запам'ятовування. Воно відбувається шляхом кодування. Довгий час думали, що запам'ятовування відбувається шляхом створення нових якихось нейронів, але насправді все не так. Між цими зірочками, нейронами утворюється, наприклад, ось цей ось новий зв'язок. Він спочатку, як ви бачите, такий маленький, слабенький, але потім, якщо ми постійно повторюємо інформацію, він стає таким сильнішим, міцнішим, і згодом ця інформація в нас буде набагато легше відтворюватися в нашій пам'яті. І цей механізм також працює в зворотньому напрямку. Тобто, якщо ми не повторюємо інформацію, один раз її вивчили і вже все, більше нікуди і ніколи не застосовуємо, то цей зв'язок просто може втратитися і, відповідно, нам буде важче згадати.
Пиши слово «тест» нам у Директ та отримай авторське тестування з НМТ.